Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права» і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу поділитися з вами такою дуже цікавою темою, дуже цікавою думкою, яку висловила одна особа. Звати його Данило Гетманцев. Я думаю, що багато з вас вже чули відповідно про цю інформацію. Він її видав вчора. Про що конкретно йде мова? Як ви бачили в назві цього відео, яка звучить наступним чином: українці можуть сидіти без світла. Отже, про що конкретно говорила ця особа, зараз я вам зачитаю. Значить, заголовок звучить так: «Відро, ставок і криниця. Гетманцев дав поради, як виживати у спеку без світла». І тут сам текст статті, яку я вам зараз зачитаю. Поки українці страждають від аномальної спеки, не маючи можливості використовувати кондиціонери через відключення світла, голова податкового комітету Верховної Ради ділиться сумнівними лайфхаками. Так, у своєму телеграм Данило Гетманцев порадив громадянам заглянути в анали історії та рятуватися від високих температур так, як це робили 40 тисяч років тому. Голова податкового комітету Верховної Ради закликав українців не зациклюватися на кондиціонерах та боротися зі спекою, бо це робили предки. Для цього, за його словами, достатньо озброїтися відром і скористатися криницею або іншим джерелом води. І зараз пряма цитата. «Ризикуючи шокувати покоління, які народилися і виросли разом з кондиціонерами, нагадую, що 40 тисяч років до їх народження людство справлялося з нестерпною спекою з використанням відра і ставка або колодязя, написав чиновник. Він додав, що українцям не варто робити трагедії через обмеження електропостачання та боротися зі спекою такими веселими методами. І знову, відповідно, цитата. «Назвіть це лайфхак і не робіть трагедії там, де її точно немає», порадив Гетманцев. Також, друзі, є інформація, що цей пост був видалений після того, як люди почали писати неприємні коментарі. Коментувати не хочу, неприємно мені це робити. Просто ознайомлюю вас з цією інформацією, можливо, хтось ще її не чув. Народ, хочу попросити кожного з вас, щоб ви написали коментар, що ви про це думаєте. Ось такою коротенькою інформацією хотів, друзі, з вами поділитися. Хочу сказати, що нам стає щораз веселіше жити в таких реально нестерпних умовах. Тим не менше, ми не здаємося, ми найпотужніший, найсміливіший, найрозумніший, найвитриваліший народ. Я більше ніж впевнений, що всі незгоди, весь негатив і всі ці, хто порушували права і свободи людини і чинили геноцид українського народу, рано чи пізно будуть відповідати перед законом.
На завершення, як традиційно, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково підпишіться на цей канал, хто ще не підписаний, поставте вподобайку, поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію. Також прошу підписатися на наші основні групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Там є дуже багато цікавої і практичної інформації, яка допоможе вам захистити ваші права і свободи в різних ситуаціях. Друзі, хто хоче отримати документ волевиявлення людини, який з 2012 року по всій території України і за її межами захищає права і свободи людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити ваші права і свободи саме в статусі людини. Народ, дякуємо всім, що дивитесь. Патронам дякуємо за фінансову підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.